Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію за минулу добу, які громади і населені пункти були під ударами ворога і які там наслідки?
В цілому ворог завчора здійснив більш ніж 700 ударів по території Запорізької області. Під ворожим вогнем були 31 населений пункт, здебільшого то прифронтові населені пункти, починаючи від Гуляйполя, закінчуючи Степногірськом. Саме це ворог атакував найчастіше. На жаль, вчора ворог декілька разів цілив дронами по безпосередньо самому місту Запоріжжю. Дякуючи Збройним силам України, то далеко не всі дрони можуть долітати до Запоріжжя. А якщо говорити чітко про цифри, то менш ніж 5% дронів долітає сьогодні до Запоріжжя. І це є такий знак якості тих підрозділів, які знаходяться сьогодні на території Запорізької області, які по рейтингу Міністерства оборони України сьогодні займають два перших місця, обидва запорізьких підрозділи. Але, на жаль, ворог, цілячи по нашим населеним пунктам, він ранить наших мешканців, і наразі в лікарнях продовжують перебувати 22 людини, які постраждали після масованих обстрілів. За них продовжують боротися наші лікарі.
Про 5% це надзвичайно, мені здається, цифра, просто неймовірні хлопці і дівчата, які захищають це небо. І я б хотів, щоб глядачі зрозуміли, наскільки 5% це насправді величезне навантаження. Ось за офіційними даними, протягом минулої доби окупанти завдали 728 ударів по 24 населених пунктах області. От яким озброєнням зараз ворог... Прошу.
Тут слід розділити, уточнитись, якщо дозволите.
Давайте.
Да? Я сказав, що 5% долітає безпосередньо до міста Запоріжжя. Ворог регулярно запускає велику кількість молній, ланцетів, які летять безпосередньо по місту Запоріжжя.
Ясно. Окей.
І від цих дронів дальньої, середньої дальності, скоріш, да, які летять 35 кілометрів плюс, то від них, від цієї кількості долітає лише 5%. Можемо навести конкретні приклади. Бувають дні, коли ворог засилає по місту Запоріжжя від 80 до 90 молній, які дрони дуже низької вартості, але несуть на собі кілограми БК і точно можуть наробити біди. Від таких дронів долітає лише 5 плюс-мінус відсотків до міста Запоріжжя. На жаль, ми не можемо говорити про всі обстріли, про 700 плюс обстрілів, тому що ворог надчасто обстрілює безпосередньо прифронтові населені пункти, використовує артилерію, тому про цю кількість ми, на жаль, точно не можемо говорити.
Ясно. Але от дивлячись просто на таку масовані такі удари, які вираховуються сотнями за день, от що робиться для того, щоб мінімізувати небезпеку для мешканців регіону?
Ну, з одного боку будуються антидронові дороги. Тож на сьогоднішній день в Запорізькій області їх побудовано вже більш ніж 100 кілометрів. За це окрема подяка підрозділу Збройних сил України, Державної служби спеціального транспорту, яка побудувала на території Запорізької області 100 плюс кілометрів антидронових шляхів. З іншого боку, звичайно, посилюється робота наших підрозділів за рахунок обласного оборонного фонду, який в минулому році сягнув більш ніж 3 мільярди гривень. Купляються дрони з відеозв'язком, купляються всі засоби РЕБ, генератори, автівки, все те, що сьогодні дуже необхідно для наших військових, щоб закривати наше небо. Тому <clears throat> це велика комплексна робота, яка робиться щодня для того, щоб посилювати наші підрозділи і посилювати безпеку для наших мешканців прифронтового регіону.
А днями ворог атакував критичну інфраструктуру в області, і це ж призвело до проблем з енерго, тепло, водопостачанням, були проблеми зі зв'язком. Яка зараз ситуація і чи повністю відновлені всі системи?
Це електропостачання було відновлено протягом 4 годин. За це окрема подяка всім енергетикам нашої держави, які бачили, пріоритизували роботу безпосередньо, щоб в Запорізькій області відновити електропостачання. Тим не менш, всі 4 години ми перейшли до режиму повного блекауту і масово перейшли на генератори. Сотні генераторів вчасно завелись і забезпечили життєстійкість як наших лікарень, так і нашої критичної інфраструктури. Більш ніж 50 генераторів забезпечили циркуляцію в мережах теплопостачання для того, щоб не допустити промерзання. Десятки генераторів були запущені для того, щоб забезпечити водопостачання вже через годину після того, як ворог створив блекаут на території Запорізької області, водопостачання, вода була в кранах наших мешканців. Ми розгорнули пункти незламності більш ніж 200, які швидко перетворюються в пункти обігріву для того, щоб мешканці мали можливість зарядити гаджети, скористатися мережею інтернет або випити гарячого чаю доти, доки ми не відновимо мережі. Тому все це було зроблено. Звичайно, після того ми провели роботу над помилками для того, щоб досягти ще більшої ефективності. Але <clears throat> дякую всій команді, дякую всім партнерам за те, що було підготовлено абсолютно все для того, щоб ми могли бути готовими реагувати на виклики.
Пане Іване, дякую вам. Про оперативну ситуацію у Запоріжжі нам розповів Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Далі новини з Юлією Сенко.